Слава Україні! Колись так званий пролетарський письменник Максим Горький написав: «Людина. Це звучить гордо». Але, на мій погляд, людина – це звучить не просто гордо. Людина – це той, кому боляче. Людина – це той, кому прикро до глибини душі за те, що знищують твій народ. Українці – люди. І на відміну від росіян, які для того, щоб вижити, стали на коліна, ми не стали на коліна. Ми думаємо про те, як вижити і перемогти. Не дати знищити наш народ. І в цьому наша головна відмінність. Якщо там на Росії так звані ліберали думають про те, що сьогодні знищують, намагаються знищити український народ, вони помиляються. Дід Кабаєв намагається знищити і російський народ. Хоча це питання, чи є там народ. Людей там немає. Але я, власне, про інше. Про велич українського народу і про подяку. Подяку кожному з вас, хто, не дивлячись на труднощі, розуміє і відчуває найголовніше себе людиною. Хто не просто не готовий стати на коліна, а ніколи й не стане. Тому що думає про майбутнє наших дітей. Чи важко нам сьогодні? Звичайно, ми про це говоримо кожного дня. Але вижити, перемогти – це наше гасло. І це наше з вами завдання заради наших дітей. Я дякую кожному, хто це не просто розуміє, а робить це від нього залежне. Для того, щоб людина, це звучить гордо, звучало, що людина – це українець. З душею, з серцем і з відчуттям власної гідності. Бережіть себе та своїх рідних. І нехай Господь береже наші війська. І щоб ми пам'ятали, якою ціною дається нам перемога. Людина – це звучить гордо. Людина – це звучить людяно. Людина – це українець. Низький уклін кожному з вас. Тримаємо стрій. Ворогові ласкаво просимо до пекла. Ми переможемо. І я це знаю. І посміхнемося з вами. Якщо ми навіть зараз в таких умовах непростих Можемо посміхнутися, підбадьорити один одного. То що буде у мирному житті? Впевнений в нашому новому мирному житті. Але для цього ще треба дуже багато зробити. Тримаємо стрій.